Списки. Списки в Scratch. Ми з вами вже робили проєкти з змінною, вже стільки всього, різноманітні цикли, цикли з умовою, цикли з рахунком, тобто дуже багато чого. І тут ми дійшли до вже таких, тобто вищий рівень, це у нас списки в Scratch. Давайте розберемо, що це за списки Scratch. Ми спробуємо сьогодні їх реалізувати для того, щоб потім додати до нашого нового проєкту, дуже невеличкого, але достатньо змістовного. Отже, список. Ми, коли з вами вивчали списки в Google документах, ми знаємо, що це черга, да? Тобто певна черга. В цьому списку є номер за рахунком і є які найменування. Ми складали список покупок, ми складали список інгредієнтів. А тепер в Scratch ми використовуємо список яких змінних. Отже, списки в Scratch. Що це таке? Це у нас з вами <clears throat> змінні, які прописані кожен окремий рядочком. І замість чотирьох різних змінних, які можуть бути як числовими, так і, наприклад, окремими опціями, воно все ототожнює, об'єднає в один єдиний список однієї змінної fruits. От ви зараз бачите, що фрукти – це у нас груша, злива, банани і таке інше. І замість того, щоб створювати 4, 5, 3 різних змінних, ми будемо використовувати змінну fruits, яка і вміщує всі ці чотири змінни. Де використовуються списки, де ви могли би бачити списки, де будемо використовувати ми? Ну, наприклад, ви можете бачити праворуч списки використання, ви можете бачити використання списків, наприклад, в грі Minecraft. Напевно, ви знаєте таку гру, грали. Так от, інвентар в іграх або то матеріали, які ви збираєте, все це створено за допомогою списків. Наприклад, чат-боти, можливо, хтось із вас знає, що таке чат-боти, може бути, користувалися. Також там теж можна використовувати списки. Кодування, розрахунки різноманітні, просто збереження деяких змінних, все це можна робити за допомогою змінних. Але вони не безрозмірні, ці списки, як ви розумієте, наприклад, можливість списків з'явилася в Scratch з версії 3.1.3, і там були можливості додавати до 300 тисяч списків, елементів цього списку. Але уже в Scratch 3.0 це списки мають дуже обмежену кількість до 200 тисяч елементів. Ну, звісно, ми не будемо з вами перевіряти, це дані самої програми, вони це визначають. Отже, ми маємо просто для себе спробувати, як можна використовувати ці списки. Отже, я переходжу в Scratch і створюю новий проєкт. Ви можете робити паралельно, це невеличкий проєкт, як ви розумієте, але нам потрібно його опанувати. Можна змінити за бажанням спрайт, я його не буду змінювати, лише назову цей проєкт Project, а можу просто списки, як я бажаю. Отже, що мені потрібно зробити? Як я вам і казала, списки – це якесь сховище, яке зберігає зміни або якийсь масив даних. Ну, дуже багато якихось даних. Якщо це зміни, якщо це дані, у нас для цього є певне місце для того, щоб все це зберігати. І це у нас, наприклад, змінни, там, де ми створювали змінні. Давайте я наближу, ось вони у нас, змінні, і нам потрібно туди перейти. Клацаємо. Ми бачимо, що ми з вами створювали змінни за допомогою кнопки «Створити змінну». Чудово! Але якщо у нас, наприклад, дуже багато цих змінних, от, наприклад, як фрукти, ми бачили 4 найменування фрукту, а може бути і 5, і 10, і що нам для кожного фрукту створювати свою змінну? Можна і так, але ми підемо спрощеним шляхом. Ми створимо список всіх змінних. Натискаємо кнопочку «Створити список», ви бачите, воно у мене під блоком. Ось воно у мене, «Створити список». Натискаю, у нас з'являється віконечко як для змінних, і мені тут потрібно надати ім'я моєму списку, тобто якесь загальне слово, яке буде зрозумілим, що зберігається в тому списку. Ну, як ви зрозуміли, у мене будуть зберігатися фрукти, я можу так і написати «фрукти». Будь-яким способом зазначити, що це саме фрукти, тобто ім'я моїх змінних. А якщо ви тільки що побачили, правою кнопочкою миші можна, наприклад, імпортувати, тобто витягти із якогось документу вже готовий список. Але ми заздалегідь це не робили, тому ми будемо наповнювати список безпосередньо тут в Scratch. Як додати рядочок, елемент до списку? Достатньо в самому віконці самому віконці списку натиснути плюсик. Побачили, так? Натискаємо плюсик, і тут ми вже пишемо, наприклад, яблуко. Є, ентером завершили, і відразу у нас створився новий елемент. Допустимо, груша є. Потім що у нас? Банан є. Що ми можемо ще, допустимо, додати? Слива і таке інше. Ви можете за бажанням додати ще 2-3 позиції, якщо ви маєте бажання. Якщо вам не потрібен рядочок, ви можете натиснути на хрестик і закрити зайве поле рядочку. Що ми робимо з цим списком? Ну, наприклад, нехай він у нас буде відкритий. Ви бачите, що праворуч у віконці змінна у нас стоїть прапорець напроти нашого списку змінних фрукти. Тобто він відображається. Якщо ми знімемо цей прапорець, відповідно, він зникне. Давайте для зручності поки що він буде у нас задіяний. Як ми його використовуємо? Давайте подивимось, як воно працює, цей список. Для того, щоб подивитися, ми зробимо ось такий діалог з нашим котиком рудим Скретчем. Наприклад, він запропонує нам фрукти. <clears throat> Отже, програму ми починаємо, коли натиснутий зелений прапорець. Далі у нас ми заходимо в датчики і обираємо спитати. Чому спитати? Чому саме цей, а не просто говорити? Тому що нам потрібно ввести відповідь. Кіт нас буде питати, чи хочемо ми фрукти. Так? Ну, давайте побудуємо речення логічне. Ну, по-перше, привітатися. Котик привітається. Привіт. Чи можу я запропонувати тобі фрукти? Чи можу я запропонувати тобі фрукти? Питання. І ми маємо відповісти на це питання так або ні. Давайте сфокусуємось на поки що одній відповіді так, для того, щоб перевірити, як працює наш список. Отже, якщо наш котик отримає відповідь від нас так. Давайте згадаємо ось таку конструкцію, ми її з вами вже використовували. Якщо наша відповідь буде дорівнювати так, то наш код має запропонувати нам, тобто сказати, запропонувати якусь, дати нам якийсь фрукт. Як це буде виглядати? Він буде щось казати нам. Наприклад, говорити щось із нашого списку. А саме, говорити, Елемент із фруктів. Ось такий конструкція з нашого списку. Перший елемент із фруктів. Якщо ми залишимо ось цю одиничку, то він завжди нам буде пропонувати яблучко. Давайте перевіримо це. Давайте взагалі перевіримо, як це буде. Отже, я натискаю прапорець, котик питає мене: "Привіт, чи можу запропонувати тобі фрукти?" Я йому пишу "так" і натискаю Enter. І він пропонує мені яблука. Яблука, тому що ми залишили позицію номер 1, а одному відповідає фрукт яблука. Якщо у вас є сумніви, ми можемо повторити, і так само ми отримуємо яблуко. Він кожного разу буде пропонувати нам яблуко. А що нам робити, якщо ми хочемо, щоб він пропонував нам різні фрукти зі свого списку? То ми маємо вже використати інший блок, який ми також використовували, наприклад, для гри, коли відзначали, наприклад, від і до якийсь діапазон. Так само і в цьому випадку ми хочемо, щоб котик обирав один із пунктів від 1 до 4. Я гадаю, що це зрозуміло, так? Чому від 1 до 4? Тому що у нас 4 пункти, 1, 2, 3, 4, і один із цих чотирьох наш котик має рандомно, тобто випадково обрати. Ну, давайте поставимо цей блок от сюди. І у нас виходить, що він запропонує, обере один із чотирьох варіантів фруктів. Давайте перевіримо. Натискаю прапорець, пишу йому так, яблука. Добре, давай ще раз. Так. Так, що у нас тут випадково? Випадково від 1 до 4 фрукти. Так, ще раз давай, котик. Яблуко. Давай ще, котик, спробуй, нам вже не підходить постійно яблуко. Банан. О, обрав. То яблуко, яблуко, обрав банан. Тобто, чим більше у вас буде список із якихось фруктів, тим буде більше варіантів вибору котику. Ну, відповідно, ви маєте позначити все в цьому блокі. Давайте ми з вами доповнимо цей діалог таким чином, що наше так, нам кот скаже, наприклад, ось тобі і якийсь фрукт. Тобто ось тобі має бути постійний у нас, а фрукт обирається випадково. Давайте подивимось, що у нас тут є, що ми можемо використати. Наприклад, в операторах у нас є блок, який називається З'єднувати. Тобто тоді, коли з'єднуються два елемента, це може бути число і слово, це може бути якась змінна і слово. От, наприклад, як в нашому випадку. Як це буде виглядати? А в одне віконечко ми поставимо наш елемент. В перше віконечко ми поставимо, надрукуємо слово «ось тобі». І всю цю довгу конструкцію ми влаштуємо в наш блок «говорити». Ось такий у нас довгий, довгий ланцюжок вийшов. Давайте перевіримо. Зелений прапорець, натискаємо, відповідаємо «так». І він каже, ось тобі слива. Але якщо ви помітили, наприклад, давайте я зроблю затримку в 5 секунд, то у нас не дуже коректно відображається наша програма. Чи можу я запропонувати тобі фрукти? Так. Ось тобі груша, тобі груша у нас одним словом написана. Як же нам все це виправити? Дуже просто. Після слова «ось тобі», після тобі нам потрібно додати лише один пробіл для того, щоб відокремити першу змінну фразу і слово із списку. Давайте тепер перевіримо. Так, я хочу фруктів, ось тобі груша, або ось тобі банан, або ось тобі слива. Тобто, таким чином нам не потрібно робити дуже багато змінних, у нас може бути їх 10, 20, і всі вони згруповані в один список. А якщо ми не хочемо, щоб у нас відображався, наприклад, в нашій програмі цей список, ми прибираємо ось цей прапорець, персонажа, який буде ставити нам питання, ми розташуємо, відповідно оформимо це, як це може бути магазин якийсь, да? Наприклад, або ми прийшли в гості до цього котика, або ми десь там в кафе, в ресторані, або ще щось, ну, наприклад, на розі магазину. І ось котик ставить таке питання: привіт, чи може запропонувати тобі фрукти, типу зайти в магазин, що на розі вулиць, і купити фрукти. Я кажу, так, ось тобі слива. Ось такий цікавий елемент, дуже корисний, як списки. А на цьому все. Підписуємось на канал, ставимо вподобайки, дзвіночок і па-па!